Вітаю, друзі! Хто дивиться регулярно мій канал, вже впізнав ці повербанки. Один клеїться, другий зараз будемо розбирати і показувати ще раз, попросили. Це, пояснюю, іде для військових, так що якщо у вас є якісь знайомі військові або ви військовий і потребуєте подібних повербанків, зразу кажу, у мене їх небагато, обмежена кількість, але потребуєте подібних повербанків, вас влаштує, то що тут невеличкий дефект, то пишіть, обов'язково спробую допомогти. Принаймні, 100% не гарантую, але спробую. І так, ну і в принципі, якщо не складно, розповсюдьте, будь ласка, це відео, можливо, комусь стане в нагоді. Давайте, я вже, так сказати, на досвіді, я вже їх навчився обережно відкривати. Хоча туди, куди вони йдуть, там зовнішній вигляд хлопців абсолютно не хвилює. Головне, щоб вони працювали. Тому зараз ми їх трошечки, може, десь і коцнемо, але це дрібнички. Якщо вам цікаво, до речі, ось так двома лопатками краще відкривати. Менше коцаються. Тут мінімізується коцання, тому що ви даєте більший рычаг. А коли вже почалось, то можна спокійно однією лопаткою просто тягнете банально корпус. А можливо, у вас подібні повербанки, ви його лагодите. Не знаєте, як обережно розібрати, так от показую. Не поспішаючи, бачите, я повільно засовую лопатку і відповідно відкриваю. Єдине, що в будь-якому випадку от, защолки вони поламаються, цим нічого не зробиш. І лопатку сильно далеко не засовуйте, там все ж таки акумулятори можете покоцати. Ось так. Він, в принципі, відкрився. Вуаля, так сказати. Ну, защолки це зрозуміло. Це зразу сміття. Так, давайте поясню, який дефект у павербанка. Хто розбирається, вже побачить, який дефект. Хто не розбирається, зараз поясню. Єдине повиймаю, чи я потім повиймаю. Коротше, давайте банку витягну. Витрушую сміття. Значить, дефект у неї наступний. Ця, в принципі, ще плюс-мінус жива. Що, до речі, не раджу нікому робити, коли ви залишаєте надовго повербанки, наприклад, у вас інтернет-магазин, ви торгуєте, чи просто магазин, неважливо, блін, то краще відкрити упаковку, зарядіть до 80%. Інакше отримаєте таку от халепу. Ці павери продавець в Китаї. Продавець заряджає до 30% і все. Далі не заряджає. Ну, китайці економлять електроенергію, свої розходи на електроенергію і так далі. Це, до речі, якось туговато відкривається, попередні йшли легше. Виймається, не відкривається, а виймається. І відповідно що? Відповідно отримуємо таку халепу, як глибокий розряд повербанку і деградація літія. Відповідно, вздуття, враховуючи, тут не супер дорогий явно літій, іде вздуття і потім великий привіт. Його розпирає. Тобто, якщо ви зберігаєте повербанк, у вас просто він лежить, зарядіть на 80% і там, не знаю, раз в 3 місяці позирайте, якщо менше 50, ставте знов на зарядку. Інакше можете отримати таку ж саму біду, як і тут. Так, коротше, ці защолки не важливі, вони там все одно є. Давайте ми його відкриємо зараз обережно максимально. Ідеально, звісно, не буде. І головний нюанс, це не є якимось закликом для дії і так далі. Тобто, якщо ви подібне робите, ви робите на свій страх і ризик, і відповідальність несете самостійно. Я за ваші дії ніякої відповідальності не несу. Оскільки, в першу чергу, це не є коректно, це просто для військових, хлопці в курсі, хлопці знають, попереджені всі нюанси з цим, і їх влаштовує. Повністю влаштовує то, що є. Враховуючи, що купувати за свої кошти такі повербанки вони можуть, звісно, але навіщо, якщо ми можемо допомогти? Не можете бути причасним на фронті, допоможіть армії таким чином. Я в плані того, що фінансово якось долучіться, донат і тому подібне. Якщо ви не можете, наприклад, як я, от подібні ремонти, ну, це гучно сказано ремонти, але подібну допомогу хлопцям організувати. Допоможіть як можете. Донайте на армію, донайте волонтерам. Не знаю, блін, платіть сітки в кінці кінців, якщо нема грошей. І тому подібне. Коротше, якось будьте доречні. Так, дивіться. Банки вздуті. Банки вздуті, банки в нулях, вони розрядилися. Тобто він зараз покажу. Бачите, тиць, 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 нічого немає. Тиць, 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 нічого немає. Значить, що робимо? Навіть розбирати не буду, вже досвід з ними є, є фідбеки по цим паверам. Ми беремо наступну. Давайте я цю коробочку пусту приберу. Ми беремо наступну дію, отак от відтягуємо трошечки з краєчку і дуже, я вас благаю, дуже обережно проколюєте один слой. Не коротніть, будь ласка, в другий слой.
Є. Чому? Тому що можете влаштувати собі фейерверк. А краще це робіть на десь в приміщенні, якщо вдруг у вас загориться він, щоб зразу можна було викинути і не переживати, що ви зараз опіки отримаєте і так далі. Ось так. Проколюємо обережно, не поспішаючи. Якщо є сумніви в подібних діях, можете прислати мені, я вам відновлю. В залежності від того, ким ви являєтесь по роду дій, роду справ, роду дій, господі, це зморознув. Якщо ви військові, зроблю безкоштовно. Якщо не військові, ну, за розумну плату багато грошей не візьму. У вас може пересилка дорожче бути, ніж я візьму грошей за подібну роботу. Так, і з другої сторони, чому з другої сторони? Достатньо, в принципі, з однієї, але я роблю з двох для впевненості, що там теж проколото. І намагайтесь, коли ви прокалуєте, да, я зараз дихаю, я розумію, але у мене там вікно на розпашку. Не дихати парами літію, він отруйний. Можете отримати легке отруєння. А для тих, хто військовий, пояснюю, якщо вдруг ви захочете у мене такий павербанк отримати безкоштовно, повторюю, я грошей за це не беру. Ось так, здуваємо його гарненько. Якщо ви хочете отримати такий павербанк у мене, від мене, вірніше, то зразу попереджаю. При тому, коли ви його будете експлуатувати, не вдихати в ніякому разі пари літію, тобто, ну, як мені хлопці всі, принаймні, казали, ти, типа, смієшся, які пари літію, як вдихати. В кращому випадку бліндаж, а так окоп. Тому, в принципі, там особо не надихаєшся таким. Повітря свіжого в дужках достатньо іншого. Так, ну що, пішов заряд, в принципі, він зараз очухається. Тут навіть нормальна ємкість, він, бачили, не сильно був здутий. Давайте я зразу тицну на зарядочку його. Воля, вже є 0. Навіть якщо я приберу, то він почне заряджатися. Навіть так прибрали. Ставив назад і 0%, бачите? Ну, я заряжу, щоб це швидше було, тому що я його заряджаю від лабораторки.
Він зараз зарядиться, тільки я амперів добавлю. В принципі, вони спокійно, ці банки з 2 ампер генеруються нормально. Зараз підніметься, зараз у нього 3,5, підніметься десь до, я не знаю, там 3,8, 3,9, можна буде його протестити ще раз. Ну, перевірити, чи приходить сюди вольтаж. І, відповідно, заклеювати як оце. Клей я потім прибираю, дивіться. Тобто він не буде такий страшненький, ні. Клей я приберу. Він буде доволі непогано виглядати. Клей це для тачів, дисплею і так далі. Так що він легко віддирається ззовні, коли всередині потім тримає нормально. Ну, от, він починає, от зараз заряджається, починає знову здуватися. Тобто, але коли він в корпусі, він буде видавати ці пари назовні. Тобто тут куча отворів і воно буде виходити. Тому цим не дихати в ніякому випадку. А, в принципі, а так можна користуватися. Ну, по паверу, я думаю, все ясно. Ще раз, якщо є знайомі військові, їм потрібно, перешліть це відео, хай хлопці зв'язуються, будемо вирішувати. Не гарантую багато, але якщо мені будуть ще приносити, а скоріше все їх будуть приносити мені, людина знає, що я відправляю військовим, і коли у них вони уходять в брак, то есть приходять блін, покупець. При ньому відкривають, фігак, він бракований, здутий. Все, на утіль, на утіль. Так от, до чого вів? Перешліть, будь ласка, відео, поділіться, може комусь буде корисним. Напишіть прохання написати коментар, як мінімум 3-4 слова, тому що це підтримує український контент. І алгоритми YouTube таким чином продвигають відео в ці, як воно, господи. Коротше, продвигає відео. Все, я зараз навесну в повербанку і зайнятий. Давайте для розуміння ще продемонструю, що він оживає. Зараз чи буде видно, бо лампа блікує часто. І народ жалівся, що не видно показників. Давайте знімаю. Раз, ставимо. Зараз що у нас? Бачите, 0 реакція, 0. Але 3 вольта. А, 3 вольта. Тиц. Чекаємо, аналізує. І пішов заряд. 3,05, 3,06, бачите, піднімає 3,07. Ну він зараз лупить в нього 2, 3 вже, 3,05 ампера вон. Чому я 3 ампера даю? Тому що у мене, вірніше, 2 ампера даю, тому що у мене зарядний пристрій 3,05 йому зараз фігачить. 3,10. Коротше, ну як бачите, він оживає. Але знову ж таки, щоб прискорити цей процес, бо оці і цей вже замовлені.
У мене, до речі, зараз вибачайте, я так затягнув трошки відео, не розраховував. Але покажу. Хвилинку, хвилинку, хвилинку. Два ще ось таких відновлених, теж відео по ним були. Їх ще пацани не забрали. Вони типу по 10 тисяч мА, ну по факту вони не 10 тисяч мА вже будуть, тому що банки здуті. Тут так само. Тут не буде 50 тисяч. А, ось так. Во. Во. Тут не буде 50 тисяч, тут вже буде десь 40 в кращому випадку, бо банки підздуті, і відповідно, коли вони підздуваються, так, звучить класно, підздуваються, вони втрачають свою ємкість трошки. Ну, в будь-якому випадку. А, і, до речі, тут мається ще, якщо він. О, запустився ліхтарик. Ліхтарик якимось, не пам'ятаю, я, блін, натискав, чи тримати. Ліхтарик повинен, блін, змінювати свій режим. Так, швидко це швидко, вірніше. О! Треба не швидко, треба натискати. Це вимкнувся. Тусклий. Коротше, може, то, що він поки розряджений, ну, ліхтарик. А, чекайте. Оцей теж вже готовий, але його не. Так, до речі, отак він буде виглядати. Бачите? Тобто не убитий, нічого. Єдине, що тут треба буде розібрати, бо тут трошки кнопочка барахлить. Двічі натискаємо, він вмикається. Яскравіше, яскравіше, яскравіше і повинно скоро буде. Ну, тут барахлить кнопка. Коротше, отакі ось павери. Довго вийшло відео, вибачайте. Ще раз. Підписка, вподобаєчка, коментар, будь ласка, мінімум 3-4 слова. І традиційно, як завжди, слава Україні і до зустрічі!